Зараз маємо оперативну інформацію. Звіт від повітряних сил. Отже, як минула ця ніч, наскільки масовною була атака? 88 дронів було збито цієї ночі. 132 ворожих безпілотники всього запустили окупанти по нашій території. 41 з них були заглушені ще ребом, і ще один полетів назад до Росії. Насправді хочеться, щоб всі цілі так само поверталися ворожі напрямку до Росії назад. Але, відповідно, розуміємо, що ворог атакує, зараз завдає ударів по мирних містах. Більше того, так само чинить тиск і на найгарячіших напрямках фронту. Що там зараз відбувається, як наші захисники відбивають атаки, знає наша військова глядачка Вікторія Кисельова. Вона вже у студії. Віко, вітання тобі. Що зараз відбувається на фронті?
Вітаю, Андрію, вітаю Олю і всі наші глядачі. Дійсно, так як і повітряний простір тероризують окупанти, так само і лінію фронту. Наші військові найбільше відбувається на Харківщині, на Куп'янському напрямку, ну і так само ще на півдні Донеччини. Вже не один місяць ми говоримо про те, що ворог там сконцентрував свої зусилля, аби повністю захопити цю область. Але розпочнемо ми із півночі. На Куп'янському напрямку на Харківщині росіяни в тилу комплектують піхотинців для подальших штурмів. Таке в нашому етері зазначила пілот-оператор підрозділу безпілотних авіаційних комплексів «Шалені крижні», військова на позивний «Ластівка». І нині противник активно штурмує, застосовує і засоби ураження. Зокрема, в прямому етері під час спілкування із захисницею також стався приліт.
Оперативна ситуація дуже важка. Прильот, КАБ, мабуть, десь. В нашій зоні відповідальності в нас дуже, якби, техніка не дуже, а от піхоти дуже багато. Дуже багато живої сили, яка кожен день від 5 до 10 штурмів намагається проходити.
І три ворожі